Доброго дня, шановні користувачі! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як в наш сайт додати відео. Для цього нам потрібно користуватися не візуальним редактором, як ми це робили у попередніх рази, а редактором H T M L-кодів. Для цього ми давайте знову ж таки створимо новину. Додати новину. І оберемо не панель візуальних кодів, а панель H T M L-кодів. Ось він виглядає ось так. Ну, для того, щоб додати відео, нам спочатку треба його обрати. І ось я для прикладу обрала відео візитку бібліотеки загальноосвітньої школи номер один. Вона розташована ось в YouTube, на моєму каналі, але нам це не важливо, тому що цікаве відео може бути де завгодно. Для цього нам треба натиснути «Поділитися». І ось оце посилання, це ми можемо його завантажити в коментарі. Але для того, щоб завантажити його саме на сторінку сайту, на сторінку нашої новини, нам потрібен код H T M L. Натискаємо, він уже виділений, синеньким світиться, ми його копіюємо, контрол-С і повертаємося там, де ми створюємо новину, контрол-В, вставляємо. Ось такий H T M L-код. Ми обов'язково пишемо назву нашого матеріалу. В нашому випадку це вчимося додавати відео і додати. Перейти на сторінку матеріалу. Будь ласка, відео у нас вже тут є. Гарненько оцінюємо його на три, п'ять, чотири зірочок. І наш сайт зараз має ось такий вигляд. Це відео можна переглянути одразу. А можна перейти на YouTube. Також можна додати таким же самим чином і е, презентацію у SlideShare. Як це зробити? Додаємо новину, презентація. Е, в даному випадку е, ця новина, вірніше презентація така цікава, як на мене, знаходиться ось, ось вона. Її можна ось листати, дивитися. І ось є «Поділитися». Натискаємо сюди. І знову ж таки, оце посилання можна додавати в коментарі. А для того, щоб розмістити на сайт, треба натиснути ось оцю кнопочку Embed.
І скопіювати код. Виділився синім, значить активовано. контрол С копіюємо, йдемо в свій матеріал. І якщо ми вставимо його в панель візуальних кодів, він просто нам напише цей код. Нам потрібно панель H T M L кодів, наголошую на цьому, і вставляємо цей код. Зберігаємо. Переходимо на сторінку, і на нашому сайті вже є і презентація. Е, відеоуроки, вони е, чим е, важливі? Тим, що ви в будь-який момент можете їх переглядати, якщо у вас щось не влаж... не, не зрозуміло, то ви можете неодноразово їх переглядати, і все ж таки у вас обов'язково вийде. Ось. Дякую за увагу, до наступних зустрічей!